Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео я вам покажу, яким чином я проінвестував своїх власних 6 тисяч доларів США у фондовий ринок, чому я обрав ETF SCHD, яким чином він відрізняється від S&P 500 чи VOO, яка там є методологія підбір компаній, яким чином вони туди входять, виходять, як всі ці дані вам допоможуть покращити ваші знання при інвестиціях у інші ETF. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед цим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, особливо воїнам 110-ї МБР, які палять русню біля Авдіївки, а також тим, хто донатить і допомагає їм у цій нелегкій боротьбі. Будь ласка, продовжуйте. Отже, почнемо аналіз SCHD. Якщо ви не знали, то перших три літери це відповідає Schwab, а D це є дивіденди. Я в своєму телеграм-каналі, хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться. Опублікував в середині вересня опитування про те, куди ж мені проінвестувати 5 тисяч доларів США. Там були різні варіанти, ось ви можете їх бачити. І більш ніж 50% проголосувало сумарно за фондовий ринок, і майже 40% сказали, що ETF найкраще. Чому? Тому що у нас є дуже великий маркетинг ETF, і я частково в цьому відео також надам певні свої думки, можливо, про ETF взагалі потрібно і окреме відео буде записати. Після цього опитування я сказав, що мій фаворит є SCHD, показав вам про те, що я поповнив свій портфель на 5 тисяч доларів США через Wise. Є окреме відео, як з Wise закидувати на Interactive Brokers кошти. Якщо ви ще не бачили, то подивіться. Також коротко додав, чому саме SCHD я буду все-таки інвестувати. І в останньому моєму відео, де я звітував по показниках свого портфелю за вересень, я показував, що SCHD я купив 50 акцій ціною 70 майже 2 з лишнім долари. І це сумарно було 3650. Але крім цього, я ще купляв його трохи в жовтні, і зараз сумарно це більше ніж 6 тисяч доларів США, а вже у вересні я отримав 18 доларів дивідендів, що дуже і дуже непогано. Ви також після цього відео написали, що би хотіли послухати, чому саме SCHD, і ось я це відео записую. Сподіваюсь, ви слухаєте. Перед тим, як перейти до аналізу SCHD, я б хотів поділитись з вами все-таки своїми показниками ще раз в моєму маленькому портфелі, який я називаю спекулятивним, зараз більш ніж 2350 доларів капіталізації. І останнім часом ми пішли вгору, при тому, що S&P пішов вниз. Попри те, що це спекулятивний портфель, я обираю туди лише ті компанії, з якими мені комфортно довгостроково, такі як Starbucks, Netflix, і ви бачите, що дійсно я купляв по ціні вищій, ніж вона є зараз. Ви не можете завжди купляти по дну ринку, хто вам розказує, що це можливо, це точно нереально, але тим не менш ви можете розуміти, в які компанії ви інвестуєте, і Netflix, як я і передбачав, показав чудові показники. Він збільшив число підписників на майже 9 мільйонів, збільшив маржу до Сказав, що тепер грошовий потік Free Cash Flow за рік буде не 5 мільярдів, а 6,5 мільярдів, що, безумовно, всіх інвесторів і мене це дуже і дуже потішило. Мій основний великий портфель становить 20 тисяч з половиною доларів майже. І попри те, що були періоди, коли він мав прибутковість приблизно на рівні 30%, зараз вона впала до 22. Ось мої всі холдинги, я абсолютно прозоро відкритий. Якщо вам цікава ця тема, то підписуйтесь в телеграмі, я це роблю більш активно і оперативно. І тут ми бачимо якраз Schwab, який становить по позиції, як я і сказав, фактично 6 тисяч, зараз це є 5750. Якщо ви не знаєте, як взагалі розпочинати інвестувати на фондовому ринку, то я підготував для тих інвесторів, які є початківці, повністю сумарно всі свої знання, які б я хотів знати перед тим, як починати інвестувати сам. Виклав їх у вишколі. Цей вишкіл ви можете придбати на моєму сайті всього за 444 гривні, поки що по знижці, і вже більш ніж 1000 інвесторів його купили. Є величезна кількість позитивних відгуків, і величезна їх частина також вже зареєстрували брокерські рахунки і інвестують успішно у свій майбутній капітал фінансової свободи. В сайт цей ось tarasguk.com, хто ще не знає. Далі давайте все ж таки перейдемо до того, що ми тут зібралися, аналізувати SCHD. Як і будь-який ETF, ви повинні базово розпочинати з простих критеріїв, але, на жаль, дуже часто всі ці прості критерії є всім, що аналізує інвестор в ETF. Перед тим, звичайно, щоб проаналізувати їх, нам потрібно зайти і подивитися, хто ж все-таки цей фонд укладає. І в нашому випадку це є Charles Schwab Asset Management. Charles Schwab – це є величезна фінансова компанія, там є і банк, і інвестиційний підрозділ. І, звичайно, на сайті ви можете знайти всі ті показники, про які ми зазначили, які нас цікаві для того, аби переходити в подальшому аналізу більш ґрунтовному. І якщо ви не хочете по сайту лазити, то, звичайно, я вам ось їх виділив. Перший є Expense Ratio. В даному випадку SCHD має всього 0,06%, це є дуже хороший показник. Будь-які ETF, які мають більше ніж 1/10, я б вже сумнівно чи розглядав, і точно, якщо там більше ніж половина відсотка, точно ні. В VOO становить приблизно 0,04 цей expense ratio, і це, мабуть, один з найменших. Далі ми дивимося на dividend yield. Чому? Тому що це дивідендний фонд, і нам, звичайно, важливо, яка ж ставка дивідендна станом на сьогодні. Вона, очевидно, що залежить від тої ціни. Чим менша ціна, тим більше буде наша ставка, тим краще для нас. Сьогодні, зараз це вже близько до 4% дивідендів. Також нам важливо, щоб фонд був не якийсь маленький, незрозумілий, і завтра може він збанкрутувати. Цей фонд величезний, тут 45 мільярдів, це дуже велика капіталізація як для фонду. І він має історію, він вже працює більше ніж 12 років, і ми можемо побачити різні періоди цього фонду, чи він падав, коли були фінансові кризи, чи він зростав, коли було ріст ринку, і все це добре прослідковується. Holdings, звичайно, тут ми бачимо, що він відслідковує індекс Dow Jones US Dividend 100. Ну і performance за його останні 5-10 років він показав хороший ріст, це є 10-11%, що не може не тішити нас, інвесторів. Крім цього, ми можемо побачити, що одна з ключових позицій — це є ріст дивідендів, і тут ми бачимо, що з 22 до 12 року ми мали чудовий ріст, він там з 80 центів майже до 3 доларів дійшов. Це є дуже добре для нас, як інвесторів. Якщо ми просто візьмемо в калькулятор складеного, нескладного відсотка, подивимося ці показники, то якщо просто, незалежності від того, чи фонд буде плоским, падатиме, чи невідомо, що з ним відбуватиметься, і ми тільки порахуємо свої дивіденди, то при ставці 3,85 ми отримаємо з 6 тисяч, які я сьогодні проінвестував, через 20 років приблизно 12 тисяч. Тобто ми фактично подвоюємо свої кошти лише в дивідендах. Але ж, звичайно, якщо ми закладемо цю прибутковість, яка була останніх 10 років, 11%, ми побачимо ще кращу цифру, це майже 50 тисяч. Феноменально, це те, що ми хочемо, довгострокові інвестори. Але тим не менш не все так добре, тому що в цьому році ми бачимо, що він показав від'ємний результат, а ось в S&P це навпаки плюсовий, так? Тобто плюс майже 13% в порівнянні з мінус 1%. І якщо подивитися на графік п'ятирічний навіть, то все-таки він програє S&P, тому що в Шваба 40%, в S&P майже 60%. І тут би було очевидно сказати, що ну все, далі вже немає змісту аналізувати, точно треба вкладати лише в S&P VOO. Мені здається, цей висновок не такий однозначний. І саме тому для себе я при виборі ETF вибрав не VOO, а Schwab. А щоб детальніше зрозуміти чому, то як і для кожного ETF, нам потрібно визначитись, з чого цей індекс складається і чому він складається саме з цих компаній. Тому що якщо ми інвестуємо лише заради диверсифікації, то взагалі нема змісту інвестувати. Інвестиції є заради прибутковості. Якщо ви вважаєте, що прибутковість дає диверсифікація, то це не так. Якраз диверсифікація зменшує прибутковість. А нам в індексі, окрім того, що так, диверсифікація вона є більш, можливо, захищеною для нас, так, але для нас, для індексу важливо, щоб там були хороші компанії, тому що ми віримо, що хороші компанії будуть давати хороші прибутки, а не погані, які можуть давати погані прибутки. І в нашому випадку ми маємо індекс Dow Jones, але нам індекс нічого не говорить. Ну ось так, індекс Dow Jones відслідковує цей фонд. А що ж в індексі Dow Jones? Яким чином він працює? Це потрібно розбиратися. І я раджу всім вам, хто інвестує в ETF, розбиратися, що ж ваш ETF, якщо він активний, чи індекс, якщо він пасивний, відслідковує, яким чином він відслідковує, і яка там є методологія. Методологія – це, мабуть, ключове. А зараз я дуже часто бачу ось в коментарях до моєї спільноти: давайте інвестувати в ETF на золото, давайте в ETF на бонди, давайте в ETF на Китай, давайте в ETF на Ізраїль, давайте в ETF на Emerging Markets. А що це таке? Чи ETF на military, чи ETF на технологічні якісь компанії? А яким чином цей ETF працює? Звідки ви знаєте, що цей ETF вам щось дасть, крім того, що там багато компаній, це очевидно, так? Але чому ви впевнені, що ці велика кількість компаній додасть вам якоїсь переваги? І в випадку ETF я дуже часто згадую ARK Innovation ETF. Це теж був ETF, там теж була велика диверсифікація, там було дійсно багато компаній, там теж була свій сектор, вони були на компаніях з технологічного сектору, які мали великі перспективи росту, які є disruptive для якихось індустрій. І певною мірою цей ETF себе показував досить добре на короткому відтинку часу, приблизно один рік він зростав на сотні відсотків. Але тим не менше, з 2021 року до зараз ви бачите, що попри диверсифікацію, попри те, що це ETF, ви все одно отримали мінус 80% до вашого капіталу. Чи це добре? Очевидно, що ні. Це дуже-дуже погано. А за 5 років ви також нічого не отримали. Ви отримали мінус 12%. Тому просто через те, що це ETF, це ще не означає, що це добре. І в нашому випадку наш ETF, який відслідковує індекс Dow Jones, є, на щастя, таким, що показує свою методологію, тому що укладачем цієї методології є компанія S&P Global. Це та ж сама компанія, яка є укладачем індексу S&P 500, і вона показує всі ці Dow Jones Dividends Indices в одній методології, але ми можемо виокремити і там знайти на, здається, 50-му аркуші наш дивідендний індекс, який відслідковується SCHD, це Dow Jones US Dividend 100, і побачити всю-всю-всю методологію. На жаль, дуже часто, от особливо такі ETF, які, наприклад, ARK Innovation Fund, або якісь інші, які говорять, там, ми там Military Super Mega ETF, вони не показують навіть цієї методології. Тобто вони це кажуть, це є наша інтелектуальна власність, ми там дуже розумні, ми все придумали, ви вірте в нас, що ми класно все зробили, але як, ми вам не покажемо. Тут же ж ми бачимо протилежне. Нам показують, що саме, і ми можемо проаналізувати, чи це саме ми б застосовували таку методологію при відборі оцих компаній, чи ні. Яка ж там методологія? Якщо ви не хочете читати на англійській мові або ви її не знаєте, я все-таки її виділив, і це, мені здається, core value, суть всього цього відео. Це те, що компанії, які входять туди, це є лише американські компанії, там немає рітів, там мінімум компанія повинна 10 років поспіль виплачувати дивіденди. І вже з цього критерію, коли ви кажете, що компанія 10 років поспіль виплачує дивіденди, ви можете дуже багато для себе зробити висновків і зрозуміти, чи вам потрібні такі компанії в портфелі, чи ні, які є плюси, які є ризики сьогодні, чи пізніше, чи в майбутньому.
Крім того, є обов'язково критерій, що мають бути великі компанії з великим обсягом торгів, річним і денним. І всі ці компанії, які мечаться з цими чотирма критеріями, вони збираються в загальний пул, і цей пул ранжується в залежності від дивідендної ставки, яка є сьогодні в цієї компанії. І потім з усіх всіх всіх компаній, які є зараз там, мабуть, близько тисячі, які можуть там співпасти з цими критеріями, відбирається лише половина. Тобто перша половина, ті, які мають вищу відсоткову ставку по дивідендах, буде далі аналізуватися. І це ключове, мені здається, так? В цьому індексі і, звичайно, в нашому фонді, який його відслідковує. Це те, що в подальшому ці компанії відбираються за рахунок фундаментального аналізу і характеристик їх фінансових показників. Це те, що, в принципі, я застосовую до вибору своїх індивідуальних компаній і би хотів, щоб індекс мій теж застосовував частково цю методологію. Звичайно, там трошки інші підходи в мене, ніж в індекса, але тим не менше, те, що індекс вам каже, що ми беремо якісь реальні показники компанії і по них визначаємо їхню вагу в індексі, взагалі, чи вони у нас включаються чи ні, це дуже добре. В нашому випадку є такі критерії, це є співвідношення free cash flow або грошового потоку до боргу компанії. Ті компанії, які не мають боргу, будуть мати перевагу по цьому критерію. Далі це критерій return on equity, це означає рентабельність власного капіталу, тобто компанія може вкладати в себе, вона не лише вам буде віддавати дивіденди, бо не знає, що робити з грошима, які заробляє, а все ще може відкривати чи нові магазини, чи розвивати нові виробництва, чи нові продукти, послуги пропонувати своїм споживачам. Далі це дивідендна ставка, далі це є ріст дивідендів за останні 5 років. Тобто не просто компанія повинна 10 років платити дивіденди, не просто повинна бути висока дивідендна ставка, а вона ще й повинна зростати останніх 5 років. Всі ці 4 критерії мають однакову вагу. Всі компанії, які попередньо пройшли відбір, ранжуються відповідно до того, скільки вони набрали пунктів по кожному з них. І перших 100 компаній входить в наш індекс. Після цього ми вже можемо дивитись все-таки на конкретну компанію, які є в індексі індивідуальні, а не перед цим, і дивитись, чи нам вони підходять, ці компанії, якщо б ми їх інвестували поокремо. В моєму випадку, крім того, що індекс є зараз дешевий, крім того, що він має оцю хорошу методологію і визначає компанії за фінансовими реальними показниками, тому що будь-яку компанію, яку ви купляєте, це ціна, яку ви платите сьогодні, оплачується за її майбутні прибутки чи майбутній грошовий потік. Якщо це збиткова компанія, я би вам не рекомендував її купляти. Крім цього всього, в нас є більша диверсифікація, ніж би ви самі могли її мати. Я не прихильник того, що диверсифікація є винятково необхідною. В моєму випадку, мені здається, більш важливою є прибутковість. Тим не менше, ви можете вважати, що це неправильно, але в моєму портфелі фактично жодного з цих секторів економіки немає. У мене є велика частина в Гуглі, є частково Amazon, який я, можливо, буду збільшувати, є Visa, яку я хочу збільшувати позиція, є супер велика позиція по ріту, але в мене немає, я взагалі не прихильник інвестицій, до речі, в healthcare, в мене немає виробництв, в мене немає споживчих компаній. І з усіх цих компаній я, чесно кажучи, розглядав навіть для себе Coca-Cola, коли вона останньому Тижні чи два тому падала досить серйозно через, по суті, фейкові слухи щодо препарату, який зменшує залежність до ожиріння. І таким чином, бачачи ці, я схильний вважати, що плюс-мінус ці компанії окей. Тут, якщо пройтись по назвах, це є Healthcare, це є Chevron, це є нафта, AbbVie – це теж Healthcare, Broadcom – це є телекомунікації, телебачення, Merck – це знову ж таки Healthcare, Cisco IT виробництво, чи чіпів зараз, мабуть, може мати якихось певних позицій росту. Coca-Cola всім нам відомо, Verizon – це є мобільний оператор, PepsiCo – це є чіпси, ну і, звичайно, напої. Pfizer, знову ж таки, healthcare. Дуже багато healthcare, особливо в першій десятці, та тим не менше є інші сектори категорії, окей, можна розглядати. Далі ж ми бачимо плюс основний, який може багато вважати мінусом, це те, що зараз падіння було на 8%. Є його ціна максимальна за 52 тижні, це 80 майже доларів, мінімальна 68, тобто коливання не супервеликі, але вони є, і зараз ціна дуже близька до низької. Я вважаю, що купляти дешевше краще, ніж дорожче, але особливо, якщо зменшення ціни були стимульовані чи спровоковані не тим, що в компанії стало щось погано, або в тих компаніях, які складають індекс, а зовнішніми факторами. І в нашому випадку це якраз таки і є зовнішній фактор. Це те, що ставки по бондах були в 2020 році приблизно на рівні 0 чи 1%, а зараз вони становлять приблизно 5%. І ці бонди тепер вже навіть 10-річні дійшли до цих ставок. Якщо раніше ми говорили лише короткі, 6-місячні були, і багато хто очікував, що дуже скоро Федеральна резервна служба перейде до зменшення облікової ставки, і довгострокові бонди були все-таки нижче, там 3 з лишнім було відсотка, до 4 ось не доходило, то зараз це стандартно більше 4, навіть більше 5 вже були. І тут в чому проблема нашого індексу SCHD? Що він давав дивіденди. І в основному в нього вкладали, ну, якщо ми говоримо не про роздрібних інвесторів, а інституційні інвестори, це величезні пенсійні фонди чи інші фінансові установи для того, щоб отримати ось свій цей дивідендний відсоток. Так, там був трошки менше, приблизно 3%, можливо, навіть ще менше, але це все одно було більше, ніж там 1-2%, які їм давала Treasuries. Зараз в них є вибір. Вони можуть проінвестувати під гарантованих 5% в Treasuries або залишатись в SCHD. І, звичайно, часто вони роблять вибір на користь Treasuries. І це зумовлює те, що ми бачимо якраз зараз падіння в SCHD ціні. І той ріст так само був зумовлений, який був ось з 2020 року до 2022-го, фактично якраз от цим періодом 2020 року до 2022-го ми бачимо, що було дуже-дуже-дуже низька облікова відсоткова ставка. Ну і якщо порівнювати з S&P 500, тому що це є, по суті, найкращий індекс, якщо ви читали мій вишкіл, я там всім рекомендую інвестувати, починати принаймні з S&P 500, то в нашому випадку SCHD йде поряд з VOO історично. Так, ви бачите, вони йдуть нога в ногу і зростають разом, і падають разом, і знову зростають разом. Тобто можна сказати, що ми можемо очікувати на дуже схожу прибутковість в довгостроковій перспективі. Але при цьому сьогодні VOO є дорогий, а SCHD дешевий. І дуже часто мене теж запитують, як ви розцінюєте дешевий, дорогий. Ну, це є дуже простий критерій, знову ж таки, в вишколі я про нього навіть згадував, це є Price to Earnings Ratio, яке співвідношення ціни компанії станом на сьогодні до того, скільки вона отримує прибутків за рік. В даному випадку у нас SCHD оцінюється 13 річних прибутків всіх компаній, а VOO 21 і навіть більше. Тут зараз, мабуть, вплинуло, що Tesla трошки впала в ціні. Але історично, наприклад, VOO був теж на рівні приблизно там 15-16. Історично SCHD був вищий, ніж 13. Тому зараз об'єктивно він є відносно дешевий. Крім цього, SCHD платить дивіденд, він набагато вищий, ніж VOO. VOO це є 1,5%, SCHD майже до 4 доходить. Ну і методологія відбору компаній, яка є в SCHD, вона є зовсім іншою в S&P 500, і вона фокусується на тих компаніях, які будуть зростати свою дивідендну виплату. Крім того, в S&P я бачу зараз для себе, чому, наприклад, я його відкинув, це величезний ризик концентрації на великих мегакепах технологічних. Деякі з них дуже переоцінені, як на мене, і в основному отримують свої гейни за рахунок штучного інтелекту і хайпу в цій сфері. І якщо ми подивимось в графіку річному, то саме в березні оце сталося розходження, при тому, що до цього SCHD, навіть попри зростання облікових ставок, він мав кращі показники, ніж S&P. А в березні відбулося що? Був запуск бота чату GPT, і потім були звіти від Nvidia, які, по суті, підтвердили те, що штучний інтелект прийшов, він надовго, і ті, хто працює з ним, будуть отримувати величезні прибутки, тому і S&P полетів до небес, а SCHD залишився, в принципі, плоским і навіть пішов в мінус. При тому, те, що S&P отримали такі величезні прибутки від дуже небагатьох компаній, фактично ці компанії називають Magnificent Seven, для мене є, мабуть, більшим ризиком, ніж плюсом. Ось ми можемо побачити, що ці компанії це є Apple, Microsoft, Google, Amazon, Nvidia, Tesla і Meta, і зростають темпами там 200% майже за півроку, чи 150%, чи 100%. І це нереально для таких великих компаній, щоб воно було виправдано саме фундаментальними показниками.
Звичайно, ринок нераціональний, він зараз бачить, що так, це тренд, це хайп, це гаряча тема, і ці компанії він оцінює, що таки будуть мати прибутки наступні там 10 років, наприклад. Чи буде це так, чи ні, звичайно, ми не знаємо, це може бути і правда, але для того, щоб це відбулося, тим компаніям треба дуже і дуже багато ще працювати. Які ж ризики в SCHD, так, якщо ми відкинули S&P для себе, принаймні я, тобто, знову ж таки, я не переконаний нікого інвестувати в SCHD ще раз, це є мої власні кошти, які я вже проінвестував. Це відео вам для того, аби ви могли зрозуміти, який аналіз потрібно застосовувати для того, аби ви могли обирати правильні ETF, якщо ж ви хочете інвестувати в ETF. І якщо ви не можете цього робити, то краще просто залишатись з S&P 500. В моєму випадку для SCHD я бачу найбільшим ризиком те, що не буде значного зростання тих компаній, які там є в індексі на майбутнє. Так, вони зростали за попередні там 10 років 4%, 11%, 2%, є компанії, як виняток, якісь 30%, але всі в основному 1, 1, 3, тут навіть є від'ємні, це по revenue. Якщо ми подивимося по net income, то тут теж за останні 10 років там 5-6% в нас є росту, є навіть від'ємні компанії, є якісь хороші, які показували 30%. Але да, загалом всі приблизно на цьому рівні, і це природньо. Так, ми знаємо, що там є компанії, які вже 10 років показують виплату дивідендів, 5 років стабільно їх нарощують. Вони не можуть одночасно робити і величезний ріст, і величезну ставку виплати дивідендів, бо це одне другому суперечить. До ризиків я також відношу, що десятка компаній становить 40% індексу. Це той же самий великою мірою ризик, що і в S&P 500. Якщо щось погано піде в цих компаніях, то і в індексу загалом теж. Є компанії, все-таки, попри те, що є фундаментальний показник про відношення free cash flow до боргу, які мають великий борг. Це є Verizon і Broadcom. Вони в випадку стабільно високих ставок на довгий період часу 5-10 років, на рівні, наприклад, 5% будуть мати дуже великі проблеми. І те ж саме оця ставка, ризик того, що вона не буде зменшуватись, вона буде мати і тиск на сам SCHD. Чому? Тому що, знову ж таки, буде більше інвесторів, які будуть мати можливість обирати між тим, куди інвестувати гроші, чи в безризикові бонди, чи в SCHD. І висновки, якщо підсумувати, то SCHD є дуже непоганим інструментом саме для паркування грошей. Ви навряд чи там втратите дуже багато і можете перечікувати майбутніх можливостей, куди проінвестувати краще, і при тому отримувати дуже і дуже хороші дивіденди. Він є зараз дешевий і дешевший, ніж зазвичай, при цьому це дає йому низький ризик сильно значного просідання. Так? Якщо ви купляєте вже дешевий актив, він навряд чи буде сильно падати ще більше. 10 чи 13 PE ratio це є дуже низький. Крім того, він має перспективи до, навпаки, росту. Йому не треба так багато показувати для того, аби його мультиплікатор збільшився. Там є можливість до того, що ставки підуть вниз, і автоматично він піде вверх у ціні.
Такі були мої висновки. Якщо вам було корисно, то, будь ласка, поставте лайк і коментар під цим відео, підпишіться на канал. Такі відео дійсно набирають небагато переглядів, але я намагаюся робити максимально якісний для вас контент. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!